Всіх вихованців Наталі дуже добре знаю, я з ними дуже гарно товаришу, я їх страшенно люблю.
Е, Я по телефону.
Ви знаєте, Наталя правду каже, це такі історії, над якими можна книжки писати. Взагалі, ну, от про кожну з них можна писати книжки. Но е, час обмежений, і я е, вам розкажу, як, як можу коротше свою історію, тому що якщо вдаватися в нюанси, це теж буде дуже довго.
Добре.
Не хочу. Е, індивідуальній розмові без проблем. І ви знаєте, я так само дуже скептично відносилася до мережевого. Ну, в принципі, я не розуміла різниці між фінансовою пірамідою і мережевим. А виявляється, це є велика різниця. Саме тому люди деколи і втрачають на, на фінансових е, оцих пірамідах. Мережевий – це зовсім інший принцип. Та, ну, знову ж таки, е, інша розмова. І е, коли е, я в б'юті-сфері вже більше ніж п'ятнадцять років була, тобто я була майстром, а, і візажу, і віки нарощувала, врешті-решт я зупинилась на манікюрах, педикюрах, а тоді це тільки все розвивалося, салони появлялися. Врешті-решт я відкрила свій салон, і він у мене був дев'ять років. І протягом всього цього часу в моєму салоні Наталя Красі була моїм клієнтом. Ну і, звичайно, я як з рідною тіткою багато що про, ну, багато про що з нею ділилася, про свої якісь проблеми. І до мене поступ... Коралова, пропозиція Корал поступала не раз. Но через свій скептицизм я відсікала просто ці розмови, я їх закінчувала на корені і е, дуже довго не розглядала, і дарма. Ну, це я розумію зараз. Е, коли я стала розглядати Корал для себе, і чому його не розглядала? Ну, по-перше, багато причин, тому що я думала, що це треба бути медиком, тому що я собі уявляла, що це треба вкласти гроші, тому що я е, не уявляла, як я там маю виділити на це час. Багато в мене таких, таких моментів було в голові. І е, я не вірила, що взагалі це можу я зробити, тому що я собі бачила Наталю, і я уявляла, ага, ну вона довго, значить, в цій, в цій справі, ну, відповідно, тому такий результат. Я не міряла на себе, я не вірила, що тут може зробити результат людина якась швидко. І коли я для себе...
І яка прийшла набагато пізніше. Оце в неї в голові було, що я прийшла перша, я зробила.
Яка? Так.
А вона прийшла через десять років, як вона це зробить?
Угу. Так. І врешті-решт, що мене е, підштовхнуло до такого рішення? Я пам'ятаю, я прийшла, а моя мама, ви ж почули, це сестра Наталі Красі, вона офіс-менеджер в кораловому клубі, так як тут. І я пам'ятаю, я з мамою просто стою, розмовляю, приходить дівчинка молода, набагато молодша від мене, ну років п'ятнадцять молодша, я не знаю скільки їй. І мама їй дає таку солідну зарплату. У мене люди, я підприємець, я вроді власник салону, у мене все класно. Но, е, ви знаєте, ці гроші в об... Хто підприємець?
От ви знаєте, гроші в обороті. Щоб їх там капець відкласти, ну, красива картинка. Я соціально реалізована жінка, у мене салон краси, у мене все класно. Ну, повірте, життя підприємця, ви самі знаєте, це ти раніше всіх приходиш, довше, більше всіх робиш, пізніше всіх ідеш. Наталя от свідок. І тут дівчинка забирає таку зарплату, і я така: мам, що це було? Дівчинка пішла, я кажу, що це було? Вона каже, це вона зарплату забрала. забрала. Я кажу, скільки? Вона каже, двадцять тисяч гривень.
Ні, там було більше, більше тисячі доларів.
Більше.
Там було двадцять сім чи двадцять вісім тисяч доларів.
Ну так, бо вона майстер. Я кажу, що це за дівчинка? Вона каже, вона майстер. Я така включаюсь, а оце ця якраз кваліфікація, від якої починається така серйозна планка в цьому бізнесі. Це ти вважаєшся топ-лідером, твоя зарплата вже від тисячі двохсот доларів і вище. І ця дівчинка, вибачте, молода, яка, ну для мене вона виглядає, ну, ну абсолютно така, розумієте, мені здається, що молоді вони не мають ні досвіду життєвого. Ну, і звідки вона? Ну, як вона могла зробити такий результат? Мені це поламало голову. Врешті-решт, другий випадок, мій чоловік, він е, реалізована людина дуже в багатьох сферах і дуже, досить успішна, і він для мене, чесно кажу, приклад для, е, в житті. І коли він почав спілкуватися з Наталією більше, він зрозумів, що там є гроші. Він не розумів, про які гроші йде мова. Він мені задавав питання, чесно, я спочатку не знала, скільки Наталя заробляє. Ну, пізніше я взнала, і я йому сказала. І він такий, я не поняв. А він ресторатор. Закрив свої ресторани, тому що це вже було отут. Ресторани хороші. Е, мене просив закрити салон, бо він бачив, що це ноша для мене, що це заскладно. Е, я не маю особистого життя ніякого. І він каже, я не поняв, а чого ти не в Корелі? Я кажу, не знаю. <laughs> Я кажу, в мене салон. Він каже, Ір, ти жартуєш? І це, друзі, було перший раз, коли я собі пустила в голову думку, що я можу займатися Корелом. Далі цепна така реакція, був ряд подій. Ну, друзі, я не буду по цьому проходитися. Це нюанси. Я вам розкажу е, от, е, чисто такі моменти, які мені сьогодні дуже подобаються. По-перше, я е, зрозуміла, що тут уже є вибудована система. Тобто людина, яка приходить, вона не розуміє, вона тут як має рухатися, що вона має знати, як вона має це робити. Дуже багато заперечень в голові, дуже багато питань. Я побачила, що тут є система, причому вона працює, як от ви почули про м, систему здоров'я, по якій ми ведемо. Така є система в навчанні, така є система в бізнесі. Тобто чогось тут не знати, це, це вибір. Це неможливо не знати. Це хіба треба не цікавитися.
Я за це стала спокійна. Я зрозуміла, що мені потрібен тільки час і для того, щоб я вивчила цю картину. Мені подобається, що тут є наставник, от така людина, як Наталя. До чого ця людина? Вона мені реально скорочує шлях. Все, вона, вона оцей шлях пройшла, вона знає, де всі граблі, де всі міни знаходяться. Вона мені підказала, що обійти треба. Ви розумієте, про які я? Ну, я про такі життєві моменти. Вона знає цей бізнес як поводир в лісі. Ми в ліс прийшли, ми загубимося там, якщо ми будемо самі. А є людина, яка просто в кінець, другий кінець проведе. Оце наставник. І е, ця людина, яка допомагає нам значно скоротити час. Я перестала боятися. І вона поміряла на мене своє бачення про мене. Розумієте, коли вона мені говорила: Іринка, та ти будеш майстром. Я готова була розсміятися. Я казала: я, та господи, ти що ти говориш? Мені скільки треба всього. Вона каже: Іринка, і друзі, направду, п'ятий місяць. Я, до речі, мусила, мушу сказати, я закрила салон і почала, сфокусувалася тільки в Корелі, працювала тільки в Корелі. На п'ятий місяць я вийшла на топову кваліфікацію. На шостий місяць, ну тобто я вже зароб... стала заробляти, на шостий місяць я відкрила бонус привілегій. Це автобонус або бонус нерухомості, е, мені компанія виплачує. Або я, наприклад, хочу оплатити доньці навчання за кордоном, ну, наприклад. Но мені потрібен, потрібен був, була квартира для доньки, і я на дев'ятий місяць цю квартиру від компанії отримую, і я її подарувала доньці. І, друзі, ви знаєте, це таке щастя, чесно вам скажу, тому що я сьогодні доньці не ту, що квартиру купила, я оплачую навчання за кордоном за ті гроші, які я заробляю. Я дуже щаслива. Далі, що мені подобається, я дуже переживала, що тут в цій сфері потрібно бути медиком. Як ви вже зрозуміли, медиком бути не потрібно. Я не медик, ніколи ним не була. І е, шлях в лікування і шлях в здоров'я – це в різні сторони. Я займаюся відновленням здоров'я, і мене тут цього навчили, дякуючи оцій системі, яка в нас є. І самий головний момент – це бізнес онлайн. Е, я на цьому хочу зупинитися, тому що це робота, яка мене не прив'язує до місця взагалі. Щоб ви розуміли, мій бізнес сьогодні розвивається в чотирнадцяти країнах. Якби мене хтось питав, ти, Іра, собі уявляєш, що в тебе колись таке можливо було? Я мислила містечково. У мене був салон в районі на вулиці Чорноти Корінного, розумієте? І я більше уявити собі не могла, як в чотирнадцяти країнах. А от так, друзі. І сьогодні для мене це антикризова програма для всіх українців. Я зараз поясню чому. Тому що Україну сьогодні трясе, сьогодні тут неспокійно, і я так само переживаю ці всі проблеми. Але разом з тим, ви знаєте, я живу паралельним життям. Бо поки трясе Україну, остальних тринадцять країн моїх, де розвивається бізнес, працюють.
І дякуючи цьому, я можу забезпечити, я живу реально іншим, паралельним життям. Так, і мене все болить, я так само переживаю зі всіма людьми, це все, що відбувається. Але разом з тим я можу донатити. Розумієте, ми не можемо дати нікому нічого, поки ми самі з протягнутою рукою. І от я знайшла тут можливість давати. А це для мене було супер важливо. Тому я вважаю, що це бонусна, така бонусна програма Коралового клубу. Але я хочу сказати так само за бонусну програму цю квартиру, яку я отримала. Ви знаєте, якби компанія не зробила оцю таку преміальну серію для своїх людей, напевно, би мої люди, які сьогодні зі мною працюють, не повірили би в те, що тут реально щось таке мати. Я стала для них, для своїх друзів, для своїх знайомих, які сьогодні мої партнери зі мною в бізнесі, я стала для них прикладом. І е, дякуючи тому, що я на своєму прикладі показала, що це можливо. Сьогодні в мене мій партнер, яка живе в Чи, в Празі. Вона так само жила тут в Україні, просто війна змусила її виїхати. І дякуючи компанії, вона сьогодні забезпечує себе і живе там в Празі з дітьми двома. Вона так само вийшла на мій статус, тобто бізнес-план побудований ще й так, щоб я була зацікавлена в тому, щоб вона росла. Тобто, поки моя Тетяна не стане майстром, не виросту я, я не стану більше заробляти. Такий принцип компанії. Тобто я зацікавлена в своїх людях. Друзі, я не знаю, що ще сказати. Я хочу лише сказати уклін великий е, нашому керівництву компанії, тому що це їхні голови працювали, це їхні, це вони наймали тих людей, які працюють кожен день над тим, щоб вдосконалюватися і розвивати нашу систему, ну, убезпечувати її з кожної сторони. Про президента, Наталя, мені здається, краще, ніж ти не скажеш, тому що ця людина, наскільки... Ну, я була вражена тим, що президент доступний до людей, президент компанії. Я в шоці була. Я це зрозуміла тільки тоді, коли стали приходити мережевики з інших компаній і розказувати, що вони свого президента навіть не знають, навіть не бачили. І для мене це був шоком, тому що я ніколи не знала, що, що, що так може бути.